Ви, напевно, бачили, що у дослідженнях соціологи використовують анкети. Іноді вони паперові, іноді онлайн, іноді їх заповнюють телефоном. Але завжди респондентів просять оцінити щось за шкалою, наприклад, від 1 до 10. Чи як часто вони купують бренди, чи наскільки вони підтримують політиків. З точки зору досліджень, усі варіанти відповідей на питання – це шкали. Шкала від 1 до 5, від зовсім проти до абсолютно підтримую, від не проголосую до проголосую, від 1 до 100. Або навіть варіанти відповідей так, ні чи від 0 до 1 – це теж шкала, її називають бінарною. Шкал дуже багато. Виокремимо основні – категоріальні, порядкові та метричні. Категоріальні шкали дають можливість співвіднести респондента з певною категорією. Наприклад, у якому регіоні ви народилися чи де ви проживаєте. Порядкова шкала встановлює порядок між об'єктами. Наприклад, результат роботи незадовільний, посередній, відмінний. Тут треба бути обережними, бо такі шкали не дають розуміння відстані між об'єктами, тобто за ними не можна зіставляти. Наприклад, візьмемо 12-бальну шкалу навчання в школі. Якщо якась дитина отримала 6 з англійської мови, а інша 12, це ніяк не означає, що остання вдвічі розумніша. Якщо треба проводити такі арифметичні процедури, то варто покликатися на метричні шкали. Наприклад, ми спитаємо, скільки годин ви витрачаєте на миття посуду на тиждень. Одна людина відповість, що витрачає 2 години, а інша – 4. Ось тоді ми сміливо можемо сказати, що остання працює вдвічі довше. Чому це настільки важливо? Тому що коли соціологи міряють громадську думку, здебільшого використовують порядкові шкали, і це необхідно врахувати при формуванні висновків в дослідженні. Також варто перевіряти, чи шкали збалансовані. Уявіть, що є питання, наскільки ви підтримуєте політика Бріка Тимофія. І варіанти відповіді: не підтримую, дуже підтримую, супер підтримую, підтримую абсолютно, з дитинства був чи була тільки за нього. Виглядає не дуже, правда ж? Бо майже всі відповіді позитивні. Яку б оцінку люди не обрали, з великою ймовірністю вона буде позитивною. З такого питання легко зробити новий сенсаційний матеріал з заголовком «Більшість українців підтримують Бріка Тимофія». Надані варіанти відповідей соціологи називають віялом відповідей. Воно має бути збалансованим. Ось кращий приклад. Наскільки ви підтримуєте політика Бріка Тимофія? Не підтримую взагалі, не дуже підтримую, мені однаково, підтримую трохи, дуже сильно підтримую, не знаю, не хочу відповідати.
Таким чином, ми не підштовхуємо респондентів дати якусь позитивну чи негативну відповідь. Ба більше, якщо людина не хоче відповідати, ми даємо їй таку можливість. Набагато краще мати чесне «не знаю», ніж рандомні відповіді, які в результаті призводять до викривлення результатів. Чому ще журналістам та медійникам може бути важливе питання шкал? Тому що для різних ситуацій деякі шкали мають кращу надійність і валідність. Уявіть, що ви хочете написати матеріал про стан жінок в Україні. Який шлях оберете? Можливо, ви хочете запитати, що українці думають про гендерну нерівність. Але тоді ми побачимо не реальну ситуацію, а уявлення чи думки громадян щодо питання. Краще зробити інакше і порахувати, скільки саме власного часу витрачають на неоплачувану домашню працю чоловіки та жінки. Саме так і зробили у пілотному опитуванні щодо використання часу, яке проводилось в Україні восени 2020 року. Воно охопило 154 домогосподарства Києва та Білої Церкви і селищ Винарівка та Петропавлівська Борщагівка. Опитування показує, що жінки витрачають на неоплачувану домашню працю вдвічі більше часу, ніж чоловіки. Ту саму картину показують і міжнародні дані. У містах жінки витрачали 257 хвилин на день на неоплачувану роботу по господарству, тоді як чоловіки витрачали на це лише 124 хвилини щодня. Ситуація ще складніша в сільській місцевості, де жінки витрачають 382 хвилини проти 149 хвилин у чоловіків. Тобто у сільській місцевості українські жінки стикаються з додатковим двогодинним навантаженням неоплачуваної роботи щодня порівняно з жінками в містах. Як бачите, метричні шкали можуть дати доволі надійні та валідні порівняння між чоловіками і жінками, тому таке дослідження дає значно краще картину ситуації, ніж було б за іншого підходу до вибору шкали. Отже, працюючи з матеріалами для медіа чи соцмереж, варто приділяти додаткову увагу двом питанням. Подивитися, чи віяла відповідей збалансовані і чи шкали відповідають темі дослідження. Для цього перевірте, чи можуть респонденти дати щиру оцінку, чи вони обмежені однотипними відповідями. Подумайте, чи виконує шкала завдання, яке стоїть перед дослідженням та вашим матеріалом. Можливо, краще знайти інші дані, щоб не зробити хибні висновки. Краще присвятити більше часу ресерчу, ніж скласти неправдиве враження за викривленими даними. Тому будьте вдумливі та до зустрічі!